Вітаю, шановна громада. Сьогодні хочу надати інформацію по актуальному питанню, яке стосується надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Відповідно до Закону України про охорону дитинства, частину шостої статті тридцятої Постанови Кабінету міністрів України від п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року про затвердження порядку надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, діти, які не досягли вісімнадцяти років, а також особи, які під час здійснення антитерористичної операції і заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України не досягли вісімнадцяти років і в результаті отримали поранення, контузію, каліцтво, зазнали фізичного, сексуального насильства, були викрадені або незаконно вивезені за межі України, залучалися до участі у діях воєнізованих або збройних формувань, незаконно утримувалися, у тому числі в полоні, зазнали психологічного насильства, мають право на отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Для надання статусу законний представник дитини або у разі, коли дитина переміщується без супроводження батьків або осіб, які їх замінюють, або представник органу опіки та піклування мають подати до служби у справах дітей заяву та необхідний пакет документів. Заяву про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, документ, що посвідчує особу заявника, згоду на обробку персональних даних, свідоцтво про народження дитини за наявністю, довідка про взяття дитини на облік як внутрішньо переміщеної особи або документ, що підтверджує проживання, перебування дитини в населеному пункті, на території якої здійснюється антитерористична операція і заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації у Донецькій і Луганській областях, висновок оцінки потреб сім'ї, складений Центром соціальних служб, копія свідоцтва з написом «Посвідчення члена сім'ї загиблого», якщо дитина отримала статус, відповідно до порядку надання статусу особи, на яку поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту деяким категоріям осіб, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року під номером сімсот сорок, подається у разі, якщо дитина зазнала психологічного насильства. Копія свідоцтва про смерть та документи, що підтверджують загибель особи в населеному пункті, на території якої здійснювалася антитерористична операція і заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, Або копія документів, що підтверджують смерть особи внаслідок поранення, контузії, каліцтва, отриманих у зазначених населених пунктах у період здійснення антитерористичної операції і заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації у Донецьких, Луганських областях у разі загибелі батьків дитини або одного з них із числа цивільних осіб, подається у разі, якщо дитина зазнала психологічного насильства. Рішення про надання статусу дитини або відмову у наданні такого статусу приймає орган опіки та піклування протягом тридцяти календарних днів з дати реєстрації заяви про надання статусу дитині та розгляду комісії з питань захисту прав дитини всіх необхідних документів. Статус надається органам опіки та піклування, у тому числі за місцем реєстрації проживання або перебування дитини як внутрішньо переміщеної особи, або за місцем проживання перебування дитини в населеному пункті, на території якого здійснювалася антитерористична операція і заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації у Донецькій і Луганських областях, або за місцем виявлення такої дитини місцевими органами виконавчої влади або органами місцевого самоврядування. Якщо ваша дитина відноситься до категорії внутрішньо переміщеної особи і має відповідні підтверджуючі документи, або один із батьків дитини загинув, був поранений, зазнав контузії або каліцтва під час виконання службових обов'язків, дитина має право на отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Для цього необхідно звернутися батькам в службу у справах дітей за адресою вулиця Шевченка, двадцять, приміщення е, центру «Дія», другий поверх, де ви зможете отримати детальну інформацію по даному питанню.